Я Міцкевич Анастасія Сергіївна, старша вікова група, гурток козацького лицарського виховання «Сокіл Джура», керівник Шайдан Ольга Миколаївна, ліцею No 3 імені Лесі Українки міста Ковеля. Даю відповідь на теоретичне запитання, що таке термічний опік? Термічний опік – це пошкодження шкіри унаслідок контакту з гарячою речовиною або предметом. Переходжу до практичної частини. Буду надавати першу медичну допомогу умовно потерпілому лівого передпліччя з даними симптомами та ознаками. Червона припухла шкіра, поверхневий опік. Негайно прибираємо джерело опіку, знімаємо одяг та прикраси, які є поблизу ураженого місця, беремо воду і промиваємо водою кімнатну температуру протягом 20 хвилин або поки не пройде біль у постраждалого. Якщо уражена ділянка більше 10%, то звертаємося до лікаря. При другому ступені опіку, коли з'являються пухирі з прозорою рідиною, беремо стерильну марлеву пов'язку, прикладаємо і також обмиваємо водою протягом 20 хвилин, і поки не пройде біль у постраждалого. При вираженому болі даємо лікарський засіб знеболювальний, такий як парацетамол, ібупрофен або анальгін. Не можна проколювати пухирі, прикладати лід або мазати кремами або жирними речовинами.